Здолбунов чи Здолбунов. Отакий во, а дубочок рубаний, гарний, зложений. Отако ми робимо. Люди замовили 7, по факту вийшло 7,34 складометра. Складочних метра, наголошую, не куба, не. Складений метр, складометр від слова складати, поскладене. Оце і є воно поскладене в складометрах. Гарно порубані навіть отакі о, всякі. Якби ви десь замовляли в іншому місті, то воно було б з-під сокири і хер би його хто рубав. Отако виглядає машинка. Я більш ніж впевнений, що стільки дров на зілах не привозять, там, де кажуть 8. Значить, що роблять? Правильно, пиздять. О, отака має бути кучка 7,3 складометри. На всю ширину вулички, а не там, де 8, там, де 5. Такого кучогора прям по ній піду, бо нема куди, да і похер, в принципі. О! Якщо тобі привезли десь 8 складометрів, воно менше, ніж оця кількість. О, диви, о, оце така кучка метра 4. Десь туди, якщо не більше. Отакі дубові, гарні дрова, Рівне, Рівненський район. Для тебе привеземо. Опа.